Всіх рада бачити на каналі Катя Солонар і рада представити нашого чудесного екстрасенса Віктора Литовського. Вікторе, добрий вечір.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго вечора.
У нас пізній вечір, дев'ятнадцятого серпня. Закликаю підписатися на Віктора Литовського, всі його соцмережі, всі контакти є в описі під цим відео. А також, будь ласка, поставте лайк до цього відео. Ми починаємо і хочу почати із заяви Макрона. Зустріч між Путіним і Зеленським відбудеться у найближчі дні, каже нам Макрон. У Білому домі також це підтвердили, що вже нібито навіть займаються підготовкою такої зустрічі. Вікторе, чи можливий мир на День Незалежності? От в цю неділю, двадцять четвертого числа?
У мене не випадає миру на дня, на День Незалежності. Більше того, у мене перші карти, котрі випадають в форматі підступних дій, намагання якось на, на, нашкодити, зробити якусь падляну чергову і зв'язати по рукам та ногам. Е, ілюзія. Ілюзія е, того, що йде до миру. Ну, поки немає в мене складової, котра вказувала би мирну складову на двадцять четверте число. Більше того, навпаки, рекомендаційна карта певний тонус і намагання е- втримувати контроль над ситуацією, більш бути обачними і обережними в цей період.
А взагалі можлива зустріч у найближчі дні чи тижні, нехай так, Путіна і Зеленського? Ні?
Я не знаю. От у нас, виходячи з того, що всі навколо кажуть, що ця зустріч ось повинна, повинна бути от-от, от-от. У нас, ну, карта дурня випадає, тобто або якийсь несерйозний підход, або омана, або викривлення інформації. Тобто немає парних карт, немає того, що от є у нас комунікація віч-на-віч.
То можна навіть не дивитися, де вона буде, в Угорщині, в Москві, оце пишуть, ще десь там, її, скоріш за все, не буде.
Я не хочу, щоб це було, знаєте, наша проекція, бо ми її хочемо побачити, цю зустріч, але виходячи, якщо відштовхуватися від розкладу, як в оману, вводимо в оману м- самі себе і...
Так.
Ну, немає карт, парних карт, тобто ті карти, котрі вказували на потенційну зустріч віч на віч, от в обличчям до обличчя, Маніпулятивний процес, направлений на відтягування ситуації або якесь перенесення моментів. Я думаю, що якщо і зустріч буде відбуватися, вона буде відбуватися в більш довготривалій перспективі.
Пізніше трошки, не найближчі дні, не найближчі тижні.
Пізніше. Мгм.
Зрозуміло. Тепер заява Трампа. Україна поверне собі життя, люди перестануть вмирати, і вона отримає багато землі. Але це війна, Росія потужна військова держава. Подобається вам це чи ні? Ви не будете боротися з державою, яка в десять разів більша за вас. Що стосується Донбасу, ви всі бачили карту. Він на сімдесят дев'ять відсотків підконтрольний Росії. Вони це розуміють. Давайте тут розбиратися, що означає Україна отримає багато землі. Оце для початку.
Щось, е, дуже цікаве питання. Е, Я кажу, що багато землі, багато повітря, багато води.
Ну так, якось так воно звучить, незрозуміло. А далі він навалює, ну, такі якби речі.
Ну, як по мені, це момент, в- знову ж таки, маніпуляція інформацією з метою показати е, позитивну складову і викривити її негативну інформацію в позитивну. Тобто, прямим, е, пряма мова, вона полягає в тому, що сенс цього меседжу, що е, залишаються інші, начебто, області і тому подібне. І підбива, підбивають нас на певні поступки. Але навіть в цій ситуації в мене не випадає домовленість і погодження з баченням і діями Трампа. З нашого боку, я маю на увазі.
А от тут же друге питання, чи є взагалі у Таро відповідь, як реально боротися з Росією, щоб перемогти? Просто Трамп тут сказав таке про цю тему, тому я і запитую.
М, Так як ми не боремося, тобто момент того, що в нас завжди підказка в форматі об'єднання і в форматі е, спільних дій, без пошуку користі і зиску, а спільного об'єднання. Е, те, що зараз зробили там представники європейських країн, вони спробували об'єднатися для того, щоб гуртом батька Трампа було легше бити, якось домовлятися. Але якщо ми кажемо про реальне об'єднання е, з європейськими країнами, Сполученими Штатами, з тими, хто розуміє, що Росія – це зло, е, в- відходу від зиску і користі, то можна було давним-давно цю війну закінчити. Пригадайте минулий рік, позаминулий рік, кожного разу хтось з європейських лідерів ставив свідомим чином палиці в колеса, зробив якісь при-, призупинки. І не обов'язково це була Угорщина, це була одного часу Німеччина, ще інші, інші, Польща і тому подібні е, країни, котрі начебто грають з нами по один бік е, барикад знаходяться. А, і Сполучені Штати, не треба далеко ходити. В нас є живий приклад, коли е, поставки озброєння життєво небезпечного, е, необхідного озброєння і небезпечного для ворога е, притримувалися, використовуючи зброю не як жит-, інструмент життя, а як важіль впливу і маніпуляції. Щоб ми там зділку підписали, домовилися ще про щось, зробили так, як хочемо. Поки
Але і Байден також це робив, ну це із запізненням, це ж не тільки Трамп.
ми, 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 ми не кажемо про Трампа тільки, ми кажемо про Сполучені Штати в цілому. Поки не перестануть шукати зиску і користі і заробляти на цій війні, отримувати свої бенефіти, поки не е, прийде усвідомлення, що все, заробили достатньо, треба взяти, вичавити цей, е, цю пухлину з планети. Ця війна, вона може бути довгою, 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 довгою. Але поки це не стосується, знаєте, як з важкою хворобою. Лікар починає лікувати більш старанно, коли це стосується безпосередньо його життя або його близьких, або оточення. І вони вже стають не просто пацієнтами, а планом принциповим. Незважаючи про те, що на цій зустрічі багато разів йшлося про фундаментальні принципи, про гуманізм, про мир у всьому мирі, іноді ця зустріч мені нагадувала, знаєте, такий середньомісцевий конкурс краси. Оберіть мене, королевою балу, я буду боронити мир у всьому мирі. Але в, навіть в цій зустрічі, котра була в, з представниками європейських країн, там випадають у нас карти зиску і користі. Тут пошуки зиску і користі з не завершення війни, а з моменту того, що ти до цих процесів якось дотичен. Не шукайте користі, закінчити війну, але поки що там, де можна заробити, будуть намагатися культивувати і ескалувати ситуацію з метою отримання винагороди. Якось так.
А щодо, от, типу, як миротворців, щось там Трамп говорив країн Європи, просто, знову ж таки, оце балачки, вони йдуть просто дуже довго, там щось колись Макрон говорив, наприклад, у Росії є союзник, Північна Корея, вони дають своїх, якби, цих корейців, да?
Наші ж партнери просто говорять постійно.
Так, тому що питання в тому, що ми намагаємося постійно, наша головна проблема і в розкладах це від, від, відбувається, що ми е, все ж таки час від часу повертаємося в ситуацію, що намагаємося грати чесно. Не можемо ми запросити миротворців е, з європейського простору, тому що вони будуть презентовані нашим ворогом як е, сили НАТО, це порушує норми, домовленості і тому подібне. І одразу ця ситуація, вона починається використовувати проти нас. Е, але, повертаючись до попередніх ситуацій, коли там Будапештські меморандуми просто підтерлися і забули, це буде, не буде працювати, тому що це стосується нас. Ми повинні чомусь слідувати нормі права закону, як права держава, а інші всі будуть цю норму використовувати проти нас і нашого, і нашого виходу з ситуації, легкого виходу. Більше того, з точки зору навіть миротворців, я сьогодні переглядав питання миротворців, так само випадає момент пентаклів, тобто можливість заробити, можливість отримати якусь винагороду, але при цьому не показавши бажаного результату і ефекту від тих дій, на котрі ми розраховуємо від миротворчих сил.
Тобто, ну, не воювати, не захищати нас, а так, десь побути на західних кордонах.
Стоять, можуть стояти, можуть сидіти, можуть лежати, можуть, ну, їсти, можуть пити, все.
Лежати.
І питання, як коли в таких питаннях виникає пентаклі, ще дуже велике питання, за, ки, за чий рахунок цей, цей банкет буде відбуватися і чи він дійсно нам необхідний.
Жах, просто жах. Отут канцлер Німеччини Мерц стверджує, що от це вирішальні дні для України. От прямо зараз вони йдуть. Вікторе, це правда чи неправда? Йдуть зараз якісь вирішальні дні?
Якщо ми йдемо по розкладам, у нас вісімдесят відсотків розкладів, вони випадають не в форматі заве... ну, тобто не в форматі розкладу, трактування можемо сказати, що це важливі дуже дні, тому що в нас випадають колесо фортуни, тобто як схід з м- мертвої точки, якийсь трансформаційний процес, окей. Але е, здвинутися на два кроки в бік і закінчити гонку – це різні речі. В мене не випадає як здвиг з мертвої точки є, як завершення або трансформація, котра за короткий проміжок часу принесе позитивні плоди зрушень або негативні плоди зрушення, воно не випадає. Тобто вирішальні дні до кінця літа зробити деякі ті активні дії, котрі необхідно було робити на протязі трьох, майже чотирьох років, можливо, так. Чи принесуть вони бажані плоди, плоди та результати? Залишається, виходячи з розкладу, під великим питанням, тому що немає ні пожинання плодів, ні фінальних карт і комбінацій, котрі вказували б на мир або завершення цієї війни.
І от що в мене тут наостанок, от хоча є такий вираз взагалі, що історія не знає умовного способу, але Путін підтвердив слова Трампа, що якби Трамп був президентом у двадцять другому році, то війна не розпочалася би. Чому взагалі Путін так вирішив сказати? Ну, по-перше, чи це правда не розпочалася би, і чому він так похвалив, типу, як Трампа, чи що?
Ну, треба все одно враховувати той момент, що у Трампа це друге президентство, а у Путіна
Угу. сто перший десь.
перший. І питання в, в тому, як подавати інформацію для того, щоб її з'їли, для того, щоб її не просто з'їли, її ще й наїлися, він, я думаю, вміє. А в нас випадає цікава карта і комбінація. Перше, це задурити голову, знаєте, дати таку вказівку, інформацію, котра буде... В Одесі це називається «ссать в уши». Тобто в, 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 розказати, що все, ти такий гарний чувак взагалі. Друге, по карту дурня. І навіть там, бачите, о, як Венс або, можливо, хтось з оточення Трампа намагатиметься його відтягувати і гавкувати, і казати, що чувак там попереду прірва, будь обережний. Трампу це буде подобатися, і йому взагалі подобається, коли їм вихваляються, ну, тобто, тщеславія, там багато показників. Нобелівська премія, обурення, що власні ЗМІ його не підтримали, не сказали, що він гарний чувак і тому подібне. Це була маніпуляційна складова, це перше. Друге, стосовно війни, якщо дивитися, туз мечів нас випадає, трійка жезлів, новий початок. А, важкі ситуації, котрі е, все одно були запущені забагато раніше, не домовилися б. Все одно була б війна просто в іншому вигляді і в іншій ситуації. Бо головне питання в тому, я підтримую, підтри, притримуюсь все ж таки цього бачення, що Війна, вона слугує не метою денацифікувати або демілітаризувати нашу територію. І навіть не питання території стосується тут першочергове, не російськомовного населення тощо. А, тобі треба створити кризу для того, щоб о, не, не сприймали люди з найближчого оточення, пересічні росіяни, тої кризи, до котрої ти прийшов тихенько на протязі чверті століття твого правління. І це пояснить, чому не зроблені школи, чому не проведений газ, чому не зроблені дороги десь в Сибірі. Тому що війна. Не було б війни, жили б в шоколаді, а так все в чому винуваті хохли і англосакси.
Так би жили у Путіна за пазухою всі.
Треба так, так, треба шукати завжди винного. Це, як знаєте, поганий будівельник. Поганий будівельник буде казати, що поганий раствор, плітка і, і меблі не дуже якісні, а в нього руки ровні. Тому була б війна в будь-якому випадку. Тобто не в нас подив... зробимо, можемо зробити опитування серед глядачів. Була б або б не була б. Яке б їх ставлення, цікаво подивитися і почитати.
Так, напишіть, будь ласка, і, до речі, цікаво ще, як би тоді, ну, от була би, які варіанти могли би бути. От нехай наші глядачі це напишуть, і якщо що, в наступному ефірі можемо це обговорити. Я маю на увазі, от які варіанти тут, чи надав би Трамп нам, ну, велику допомогу, чи, можливо, був би, не дай Бог, Київ за три дні, якщо б нічого взагалі би, да, не, нам не допомагали. Чи щось іще би могло б там бути? Ну, я не знаю, це я просто кажу. Отак от, от які варіанти наші глядачі бачать, якщо би Трамп, типу, був би президентом у двадцять другому році? От що там, можливо, було би, що, можливо, би сталося? Може, закінчилося би все швидко, ну, в хорошому сенсі для нас, наприклад.
Ви розумієте, питання в тому, що я погоджуюсь з вами, що історія, вона не, не любить сослагательного наклонення, але в, в контексті ситуації все одно е, пригадайте просто там закінчення за двадцять чотири години, за місяць, день, тиждень, півроку і тому подібне. Я не дуже, не дуже вірю йому в, в контексті того, що він би не допустив би цієї війни. Плюс не робиться двокрапка, не допустив цієї війни, яким чином? Здав би, продав би, обміняв би, заборонив би, напав би, е, і тому подібне. Тут ми ж завжди робимо позитивну проекцію, що він би не допустив, її б не було б, жили б ми в мирі і в злагоді. Але передумови вони були набагато раніше. Передивіться старі хроніки, починаючи з року дев'яностого, дев'яносто п'ятого. Все, момент цієї прірви, він був набагато-багато раніше, ніж чотирнадцятий рік, дванадцятий, десятий. Е, був чіткий план. Я думаю, що методичка ще на, до радянських, на радянських часів, скоріш за все, коли це була як одна держава, котрий розглядався в якості впливу. І те, що нам поталанило не стати в перші роки незалежності Чечнею, Чечнею або Придністров'ям, це виключно перебіг подій і нерозрахунок, недостатня кількість сили на той проміжок часу. Скультивували ситуацію спеціально і спеціально її пророщували, генерували, використовували.
А, до речі, ще тут про сослагательне наклонення і про президентів. А якщо би Єльцин був? Просто ви згадали ще ті часи, коли ж перша чеченська, вона ж за Єльцина, здається, почалася, правильно? І з Придністров'ям почали.
А ми, ми ж кажемо взагалі не тільки, що вся проблема, це дуже влучне і правильне питання. Все стосується не тільки Путіна, не тільки е, проблема в тому, що сам по собі Путін є головним е, злом людства. Він є фасадом, він є образом колективний, я кажу, дуже часто використовую колективний е, Кремль, я не знаю, режим Кремля.
Мгм.
Е, сам підхід до ситуації. Це мог бути, це, це міг бути не тільки Путін, це мог бути Єльцин, це мог бути е, Медведєв і тому подібне. Все, що стосується формату Росії. І е,
До речі, Медведєв, так, Грузія, дві тисячі восьмий рік, це ж Медведєв.
Грузія, дві тисячі восьмий рік, Єльцин і тому подібне, воно не змінюється. Не в тому, можливо, вигляді було б, але е, оскільки в Єльцина, якщо переглядати по розкладам, він цікавий. Він цікавий, тому що він як свого часу, о, повторення, циклічність така, як свого часу е, одною з найголовніших помилок повітряна тривога, Одеська область. А, бачите, домовляються. А, як свого разу, як свого разу у Леніна було найбільше розчарування і помилка – це е, Сталін.
А, так і найголовніша помилка Єльцина була, була Путін. І не тільки Єльцина, а й Березовського. Там, кому цікаво, може, можете ознайомитися, почитати, все є в відкритому доступі. Хто культивував, хто створював і чим закінчили. Всі, в принципі, і Собчак в тому числі. А, але з точки зору інших персоналій, навіть якщо б там, я не знаю, був якийсь мать Тереза і Папа Римський в одному обличчі, ці війни вони були заплановані заздалегідь на, за багато-багато років до того, як вони почалися. І більше того, цей перелік країн, котрі стають потенційною жертвою, вони не обмежуються виключно там Грузією, Україною, Молдовою, але під загрозою залишається Литва, Латвія, Естонія. Під загрозою залишається Казахстан, як, як це не дивно, враховуючи, що в них досить.
Величезна країна.
Так, але в... найбільше уразливі і найбільш страждатимуть ті, хто мають найліпші стосунки і комунікації з цими країнами, мають як спільну, спільну співпрацю. Тому це, це така тема для того, щоб замислилися і дуже добре подумали ті, хто найліпші друзі е- режиму Росії. І Білорусь в тому, в тому числі сюди також до цього переліку входить, певно, як країна номер один.
Дякую вам, Вікторе. Будь ласка, ще раз глядачів, глядачам нагадую, напишіть, будь ласка, вашу думку з цього приводу, з нашого останнього питання. Всім всього доброго, найкращого. Також нагадую вам підписатися на Віктора Литовського, на його соцмережі. Всі його контакти є в описі під цим відео. І лайк до цього відео поставте, будь ласка. Пока!